А от депутат Київської обласної ради Ігор Колтунов вимагає позбавити народного депутата Олександра Дубінського громадянства України. За інформацією Колтунова, руками підпорядкованих Дубінському депутатів були викрадені особисті дані виборців і викладені на підконтрольних народному депутату телеграм-каналах.
Пост, который был Царикашвили, о том, что неподобство и все остальное. И изгалялся бы над тем, что вот политические партнеры «Слуги народа» вот такой вот занимают позицию, и в продолжение того, что они не пришли на прошлую сессию, означает, что коалиция развалилась. Коалиции больше нет, из кого будут формировать коалицию снова.
Ігор Колтунов вимагає відкрити кримінальне провадження за фактом викрадення документів та політичного переслідування Дубінським та його підлеглими депутатами, які замішані в корупції. Деталі цієї історії ви можете дізнатися в телеграмі депутата Київської обласної ради Ігоря Колтунова.